Привіт! Сьогодні ми розбираємось із фізикою, але не з нудною, а з тією, що буквально рухає світ. Мова піде про один із найдавніших і, без перебільшення, найпотужніших інструментів людства. Він же всюди, але чи ми справді розуміємо, як він працює?
От дивіться, ножиці, відкривачка для пляшок, дитяча гойдалка, звичайний лом. Ну, що між ними спільного? Здавалося б, абсолютно різні речі. А от і ні. Виявляється, всі вони працюють за одним і тим самим дуже елегантним принципом. І цей принцип, він багаторазово збільшує нашу силу.
І ця відповідь, звичайно ж, важель. Так, такий простий на перший погляд механізм, але ж подумайте, він був справжнім наріжним каменем технології тисячоліттями. Від будівництва єгипетських пірамід і аж до інструментів, якими ми користуємося сьогодні.
Ну що ж, давайте зануримось у цю тему і розкриємо цей спільний секрет. Секрет простих, але, погодьтесь, геніальних інструментів.
Отже, що це таке? Якщо по-науковому, то важіль – це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої точки опори. Звучить трохи складно, насправді все простіше. Уявіть собі звичайну палицю чи дошку, яка може гойдатися на якійсь опорі. От і все.
Але щоб зрозуміти, звідки береться ця його, майже магічна сила, нам треба розібрати його, так би мовити, на запчастини. Давайте подивимось на анатомію важеля.
Так от, у кожного важеля є кілька ключових елементів. По-перше, це точка опори, той самий нерухомий центр, навколо якого все і крутиться. По-друге, це точки прикладання сили, тобто місця, де ми тиснемо або щось підвішуємо. Ну і, звісно, є лінія дії сили. Вона просто показує, куди ця сила напрямлена. Але найцікавіше попереду. Є ще один вирішальний компонент, який і розкриває всю потужність важеля.
І ось воно, плече сили. І тут увага, це дуже важливо. Це не просто відстань від точки опори до точки, де ми тиснемо. Ні. Це найкоротша відстань від точки опори до лінії дії сили. І вона має бути строго перпендикулярною. Здається дрібницею, правда? Але саме в цьому слові «перпендикулярна» і ховається весь секрет, вся магія важеля.
Добре, з компонентами розібралися. Тепер головне питання – як усе це разом працює, як вони взаємодіють, щоб досягти ідеального балансу? Про це нам розповість золоте правило рівноваги. Тож за яких умов наш важель буде в ідеальній рівноважі? Не буде переважувати ні в один, ні в інший бік. Щоб це зрозуміти, не треба складних теорій. Давайте проведемо простий, але, повірте, дуже наочний експеримент.
І так, що ми робимо? Беремо важіль, зліва на відстані, скажімо, 30 см від центру вішаємо один вантаж, а справа ми вішаємо аж три таких самих вантажі. І тепер починаємо їх рухати вправо-вліво, шукаємо те саме місце, де важіль завмре в ідеальній рівновазі. І ось ми його знайшли. І що ж ми бачимо? Подивіться на цифри. Сила справа втричі більша, а відстань до центру, плече, виявилася втричі меншою. 1 до 3 і 3 до 1. Бачите? Це і є той самий ключовий зв'язок. Співвідношення сил обернено пропорційне співвідношенню плечей. Тобто, щоб меншою силою зрівноважити більшу, нам просто потрібно довше плече. Ось так ми і прийшли до фундаментального правила важеля. Формула проста, але її потужність величезна. І що цікаво, цей принцип люди зрозуміли ще в античності. І відтоді він лежить в основі незліченної кількості інженерних рішень. Напевно, всі чули легендарну фразу Архімеда «Дайте мені точку опори, і я переверну землю». Він же не жартував, він був настільки вражений силою цього простого правила, що зрозумів, теоретично, маючи лише достатньо довгий важіль і опору, можна зрушити будь-що, навіть цілу планету. Це ж просто неймовірно демонструє потенціал цього механізму.
Але знаєте що? Є ще один спосіб подивитись на цей баланс, можливо, навіть більш елегантний і універсальний. І для цього нам знадобиться поняття момент сили. Ось тут і починається справжня магія.
Що ж це таке момент сили? Ну, якщо зовсім просто, то це міра того, наскільки сильно сила намагається щось повернути. От уявіть, що відкручуєте гайку ключем. Те, як сильно тиснете на ключ, це сила. А от те, наскільки ефективно цей тиск змушує гайку обертатися, це і є момент сили. І рахується він елементарно. Треба просто помножити силу на її плече. Все.
Давайте повернемось до нашого експерименту, але тепер подивимось на нього через призму моменту сили. Порахуємо, який момент створює вантаж зліва.
Гаразд, а тепер давайте зробимо те ж саме для правої сторони, де у нас було три вантажі. Цікаво, що вийде.
І подивіться, моменти абсолютно однакові. 0,3 зліва і 0,3 справа. І ось це і є правило моментів. Важіль у рівновазі тоді, коли момент, що обертає його в один бік, скажімо, за годинниковою стрілкою, дорівнює моменту, що обертає його проти. Ось він, справжній секрет ідеального балансу.
І тепер, коли ми знаємо про момент сили, світ навколо починає виглядати трохи інакше. Ми раптом починаємо бачити важелі буквально всюди. Вони тихо і непомітно вирішують наші проблеми, ховаючись у найпростіших речах. От, наприклад, звичайні двері. Чи замислювався хтось, чому дверну ручку ставлять не посередині, а завжди якомога далі від завіс?
А відповідь тепер очевидна. Завіси – це наша точка опори, а ручка – точка прикладання сили. Розміщуючи її далеко, ми робимо плече сили максимально довгим. А це означає, що для створення потрібного моменту сили і відчинення дверей нам треба докласти значно менше зусиль. До речі, спробуйте якось штовхнути двері біля самих завіс. Відчуття зовсім інші, правда? Або інший приклад з інструментами. Чому, коли гайка ніяк не піддається, ми інстинктивно беремо ключ з довшою ручкою, або навіть насаджуємо на нього трубу? Та тому, що ця довга ручка – це і є наш важіль. Вона збільшує плече сили, і навіть невелике наше зусилля створює величезний обертальний момент, який легко зриває з місця найтугішу гайку. Робота, яка здавалася неможливою, стає напрочуд легкою. Отже, тепер цей секрет відомий і вам. І якщо придивитись, то все навколо – це важелі. Наші власні руки і ноги, ножиці, двері, ключі. Важіль – це справді фундаментальний принцип, який буквально рухає світ. І те, що ми сьогодні розібрали, це лише початок. Цікаво, скільки важелів тепер помітите довкола себе.